Всім привіт! Це «Без цензури», я Марина Данилюк-Ярмолаєва. Поїхали! Це відео дуже сподобається мешканцям Луганщини, тим людям, які опинилися в окупації, стали біженцями або безхатьками. Також я дуже раджу подивитися це відео тим, хто у дві тисячі дев'ятнадцятому році обирав Зеленського за його обіцянку посадити бандитів у тюрми. Це історія про непокаране не раз уже зло, у якого у підсумку все в шоколаді. Ми поговоримо про соратника Віктора Януковича, багаторічного керівника фракції «Партія регіонів» у Верховній Раді і людини, яка стала натхненником створення ел ен ер. Це все про Олександра Єфремова. Ви точно пам'ятаєте його по цій заяві у дві тисячі чотирнадцятому році, що ну все, Янукович втік, крах, будемо працювати.
Дорогие соотечественники, мы переживаем один из самых сложных и трагических периодов в истории нашей Родины. Украина оказалась обманутой и ограбленной. Но даже это ничто перед горем, с которым столкнулись десятки украинских семей, потерявших своих близких по обе стороны противостояния. Украину предали, а людей столкнули лбами. Вся ответственность за это лежит на Януковиче и его ближайшем окружении. Мы, фракция партии регионов Верховной Раде Украины и наши однопартийцы, решительно осуждаем преступные приказы, приведшие к человеческим жертвам, пустой казне, огромным долгам, позору в глазах украинского народа и всего мира. В результате чего наша страна оказалась на краю пропасти, угрозы раскола и потери национального суверенитета.
Отак цей лис виправдовувався вже після того, коли Віктор Янукович втік до Ростова. Але це не було його каяття, тому що тварини не міняються. Хто ж такий цей Олександр Єфремов? Ще в дві тисячі п'ятому році він пробував відкусити шматок Донбасу від України і віддати його Руській Федерації. Саме Олександр Єфремов був тим натхненником, який збирав у дві тисячі п'ятому році сумнозвісний пісуар. Але, що цікаво, тоді кримінальної справи за часів Віктора Ющенка він чомусь не отримав. Тому Олександр Єфремов почав далі поглиблювати дно у справі сепаратизму. Якщо говорити про постать такого політика, як Олександр Єфремов, то він мені нагадує такого стерв'ятника Грифа, який кружляв над Луганщиною і робив усе, аби цей регіон перетворювався на рускомірську клоаку без будь-яких перспектив розвитку. І знаєте, я можу чесно зараз сказати, у тому, що саме зараз Луганщина стала такою замінованою пусткою, місцем найбільш кровопролитних боїв і таким безлюдним, абсолютно випаленим полем, є е, прямі наслідки роботи саме Олександра Єфремова. Саме Олександру Єфремову і його любімому сину захотілося навесні дві тисячі чотирнадцятого року створити на теренах Луганщини з центром у Луганську так звану Ел Ен Ер. І за свідченням очевидців, Валерій Болотов, людина, яка захопила п'ятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року будівлю Луганського Ес Бе У, а потім і проголосила, що тут у нас свободна республіка Ел Ен Ер, ця особа була багаторічним шофером сина Єфремова. Ну а ще раніше цей самий Валера був смотрящим за численними копанками сімейства Єфремових. Зацитую ще одного такого легендарного діяча Луганщини тих часів Ландзіка. Мені пояснювали, що саме Болотов в регіоні Красного Луча, де у Єфремова машинобудівний завод, там він був смотрящим за відвалами, начальником охорони і водієм. Я цього не знаю, я схильний вірити тому, що кажуть мої знайомі, запевняв в інтерв'ю Ландзік. Так от, навесні дві тисячі чотирнадцятого року Єфремов так хотів погратися в свободну республіку Ел Ен Ер, щоб потім приєднати її до Російської Федерації, що, наприклад, напряму у Верховній Раді не стидався розповідати про те, що а партія регіонів вона не буде допомагати сприяти антитерористичній операції України якраз у тих регіонах, де найбільше виборці голосували за партію регіонів. І навіть сказав, що ми навпаки будемо ставити палиці в колеса оцим всім силам оборони України.
Когда мы попросили остановить антитеррористическую операцию, вы сделали вид, что ничего не происходит. Фракция Партии регионов считает, что в такой ситуации работать сейчас в зале – это верх лицемерия, и мы покидаем зал. Спасибо.
Ну а верхом лицемірства самого Єфремова були подальші розповіді про те, що він не буде допомагати українським прикордонникам стримувати кордон із Російською Федерацією, який, я нагадаю, у Луганській області один з найбільших із Російської Федерації, якщо брати всю карту України.
Что касается о том, что я могу повлиять каким-то образом на границу и на пограничников, которые там работают, ну, это задайте вопрос руководителю соответствующей пограничной службы. Нам радикализма, нам радикализма не нужно. Нам не нужно, чтобы люди, человек шел на человека. Я категорически против этого. Если есть хотя какая-то возможность договориться, значит, необходимо людей уберегать от того, чтобы они противостояли друг другу.
Справді, хай прикордонники вигрібають самі тими засобами, які у них там були на той час, коли їдуть озброєні колони танків з боку Російської Федерації. Власне, так і трапилося навесні влітку дві тисячі чотирнадцятого року, коли Російська Федерація якраз таки поїхала брати там Слов'янськ, Донецьк і, і створювати нам іловайські оці всі котли.
Якраз через те, що вони прорвали кордон в районі Красного Луча. Красного Луча, де у Єфремова була низка активів і копанок. Ну і окремо давайте зафіксуємо ще один дуже цікавий факт. В інтернеті вільно гуляють листи до адміністрації Путіна зі зламаної пошти одного із діячів, знову ж таки, керівництва Російської Федерації, де мінімум троє помічників, підконтрольних депутатів та ручних фінансистів Олександра Єфремова просять грошенят, багато грошенят на підтримання штанів так званої ел ен ер. Але знаєте, що цікаво, попри серйозність цих фактів і свідчення очевидців, у Єфремова все чудово. вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року у розпал боїв за Київ Єфремов виїхав через Чоп у Словаччину, а потім зі Словаччини поїхав на Москву. Цілком ймовірно, що Єфремов скористався цією опцією, що йому вже є шістдесят років, минулого року йому виповнилося шістдесят вісім років, видав себе за діда, який вже не підпадає під воєнний стан, і так втік. Але знаєте, я не вірю, що українські прикордонники могли просто так випустити дуже впізнаване обличчя, а у Єфремова досить впізнаваний хлібальник завжди був, навіть там з бородою і вусами, все одно ти впізнаєш, що це Єфремов. Так от, я цілком допускаю, що його не могли не випустити без команди зверху. Цікаво, що нинішній керівник нашої прикордонної служби – це такий собі пан Сергій Дейнеко, який був керівником саме Луганського прикордонного загону у дві тисячі одинадцятому — чотирнадцятому роках. І, безумовно, цей пан все знає про Єфремова і як він виглядає. Але як ви думаєте, чи знайшли ці факти про таку абсолютно раптову втечу Олександра Єфремова наші славні ес бе у, де бе ер чи Офіс Генерального прокурора? Абсолютно ні. Це зробили знову кляті журналісти.
Це ж було вже.
Кляті журналісти із проекту «Схеми Радіо Свобода». Більше того, репортери Радіо Свобода з'ясували, що Єфремов ще і вільно катався, попри оці обвинувачення у державній зраді, на територію Росії до повномасштабного вторгнення. Наприклад, є зафіксовані факти, що Єфремов виїхав на територію Російської Федерації четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року і повернувся дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року. А отже, цілком ймовірно, ця особа була попереджена про повномасштабне вторгнення і чекала, коли Київ захоплять русські війська, щоб потім оголосити, можливо, знову пісуар по-новому. Ну а після своєї втечі вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року дід оселився у Москві. І не просто там у якомусь хрущі, а в дуже і дуже елітному житловому комплексі, який називається «Тріумф Палац». Ця нерухомість записана на сина колишнього народного депутата Ігоря Єфремова? Це той самий Ігор Єфремов, у якого шофером був Валерій Болотов, який потім оголошував Л Н Р і захоплював будівлю Луганського С Б У. І загальна площа цієї квартири, як встановили журналісти Радіо Свободи, становить шістсот п'ятдесят квадратних метрів. Ну а вартість цієї хатинки чотири мільйони доларів. Як ви вже здогадалися, на території Росії Єфремов-старший не лише прописався і отримав там документи відповідні на проживання, а ще й отримав російську пенсію. Ну і коли журналісти зателефонували на його новенький російський номер, він сказав, що ну дивіться, я в принципі не збираюся повертатися. Що абсолютно логічно, тому що ще на суді, коли ці судові засідання тривали в Старобільському суді, він натякав судді прямо на засіданні, що не вважає себе українцем.
Громадянин України, українець.
Да. Сейчас нет такого понятия.
Раніше до кримінальної відповідальності притягувалися?
Нет.
Ось так. Не українець доєднався до тих, кого він вважав ідеалом, до росіян. Ну і знаєте, що обурені журналісти Радіо Свободи звернулися до Офісу Генерального прокурора з питанням, а що це взагалі таке? Чому особа, яка звинувачується у нас у державній зраді, втекла на територію Російської Федерації ще й через кордон з Європейським Союзом? Так там е, журналістам проекту «Схеми» повідомили, що ну ви знаєте, ну, звісно ж, Олександр Єфремов, він у нас перебуває в статусі обвинуваченого за низкою статей, але ну немає ж запобіжного заходу і в розшук він не оголошувався, тому от так вийшло.
Ничего себе.
Ну а далі буде ще більша жесть, яку з'ясували українські журналісти. Попри те, що Олександр Єфремов ходить під справою про державну зраду, в липні у дві тисячі дев'ятнадцятому році його відправили на домашній арешт. Ну а потім, буквально через два місяці, у вересні дві тисячі дев'ятнадцятого року, оцей домашній цілодобовий арешт змінили на особисте зобов'язання. А далі, буквально через кілька місяців, і навіть особисте зобов'язання вирішили не продовжувати. Таким чином, державний зрадник, сепаратист і натхненник створення Л Н Р спокійно собі гуляв на волі і, як ми потім з'ясували, ще й катався на територію Російської Федерації за новими, мабуть, Ц У. Таким чином можна констатувати, що особа, яка ще під час Революції Гідності накручувала градус ненависті між різними українцями, не понесла жодного покарання за свої діяння. Отак раніше Єфремова вітали у Верховній Раді.
Олександр Сергійович, виступайте.
Уважаемый председатель, уважаемые коллеги, меньше всего мне хотелось бы говорить о том, чем придется.
Украина сегодня переживает, возможно, наиболее драматический период своей новейшей истории. Дальнейшая эскалация конфликта может привести к гражданскому противостоянию и иметь катастрофические последствия.
Як бачимо, повномасштабне вторгнення сталося, а в Єфремова все супер. Він втік до Російської Федерації.
При этом мы не имеем ответов на вопросы, кто контролирует улицу и несет ответственность за экстремистские действия, захват государственных зданий и различные провокации. Кто направляет отряды боевиков на захват государственных учреждений в областях. Из многочисленных выступлений лидеров парламентской оппозиции так и непонятно, берете ли вы на себя ответственность за происходящее или используете людей для достижения своих карьерных целей.
А далі буде ще одна дуже цікава знахідка журналістів Радіо Свободи. Матеріали справи Єфремова мали прийти зі Старобільського міського суду, який нині в окупації, в Синельниково на Дніпропетровщині, і там розглядатися в місцевому суді. Але Офіс Генерального прокурора, навіть не моргнувши, сказав журналістам, що у них немає такої інформації, що якісь справи надходили до суду на Дніпропетровщині. А отже, можна констатувати, що матеріали справи, очевидно, опинилися в окупації, були знищені, і якщо в тебе немає справи, немає кримінального провадження. Ну, принаймні, так думає Єфремов і його адвокати. Ну і тут же ж варто нагадати особу адвоката, який вів справи Єфремова. Одним із трьох адвокатів, які були присутні на засіданнях у справах Єфремова, був такий собі Андрій Смірнов. Той самий Андрій Смірнов, який зараз заступник керівника Офісу президента України з питань судової реформи. І це той самий Андрій Смірнов, який має спільні фото із Андрієм Портновим, ще одним таким одіозним діячем епохи Януковича.
А скажіть, будь ласка, а наскільки взагалі зараз Портнов, з вашої точки зору, не перебуваючи в Україні, може мати вплив на систему судочинства в Україні?
Слухаємо уважно відповідь Андрія Смірнова, вона просто прекрасна.
Я навіть не знаю, що вам сказати. Не знаю.
В нього такий великий вплив?
Не знаю, що вам сказати.
Ну, а тепер давайте ж нагадаємо собі, як саме пихато на русском языке в українському суді Смірнов вів справу Єфремова.
Установив срок до двадцать девятого числа, до двадцать восьмого можно до сегодняшнего дня установить. Я не нахожу в себе возможности, и в том числе буду консультировать своего подзащитного о том, чтобы с обвинителем, чтобы мы не прикасались даже к обвинительному акту. Безусловно, мы хотели бы заявить клопотание о допросе нашего подзащитного в производстве, которое расследовалось один рабочий день и по которому было оглашено по двести девяносто завершение досудебного следствия.
Нам неизвестно ничего.
А ось як цей самий Андрюша Смірнов розповідав пресі, що у справах Єфремова, ну, мало що ймовірно.
Клопотання сторони обвинувачення, без сумніву, відбувся поза законом. І це дуже просто пояснюється, тому що вимоги до таких процесуальних документів, як клопотання про продовження тримання під вартою, воно має чимось обґрунтовуватися. Більше того, воно має містити в собі обґрунтовуючі матеріали. Це вимагає чинний Кримінально-процесуальний кодекс України. Натомість сторона обвинувачення вже вчетверте не утруждає себе підготовкою обґрунтовуючих матеріалів, які б доводили існування ризиків в цьому кримінальному провадженні.
Ризик був лише один, коли саме втече Олександр Єфремов на територію Російської Федерації, і він таки втік.
Сторона захисту доволі змістовно пояснила свою правову позицію. Більше того, я звернув увагу суду на те, що суд позбавлений можливості надати оцінку вказаним документам, які саме клопотання в нарадчій кімнаті, тому що саме клопотання за, за своєю формою, за своїм змістом, воно не відповідає вимогам закону. Є чітка норма Кримінального процесуального кодексу, за якою суд зобов'язаний відмовити
Бачите, як гарно вийшло, а суд тепер зовсім в окупації, і матеріали до цього часу не передали новому суду, тому у Єфремова все просто супер найс.
в розгляді і в задоволенні цього клопотання, оскільки воно не, не відповідає.
Це була офіційна частина, бо є більш цікава таємна. Є записи від дев'ятнадцятого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року, де цей самий Андрій Смірнов розповідає тодішньому керівнику Де Бе Ер Роману Трубі, як саме він буде відбілювати Єфремова. Так от тоді Смирнов розповідав Трубі, що проти Єфремова, на відміну, наприклад, від колишньої меркині Слов'янська Нелі Штепи, нібито немає жодного доказу, що він там терорист, сепаратист чи що то там робив таке абсолютно незаконне. Зацитую, що було на тих плівках. А Луценко ходить, блядь, і розповідає всім, що він терорист-сепаратист. А якщо по Штепі були питання, вони реально були, де ця Штепа погана бігала з російським прапором. Ви мені по Єфремову покажіть хоч щось, хоч одне відео, де він стоїть, де він кричить, де він фінансує, нічого немає.
Нам треба зараз змінити міру з поправкою на рішення Конституційного, яку прибрали сто сімдесят шосту статтю на безальтернативність. Оправдос. Там іншого варіанта немає, заявляв у цих плівках Смирнов. Варто сказати, що саме після цієї е, розмови е, Труби і Смирнова, яка відбулася дев'ятнадцятого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року, через три дні, уже двадцять другого липня, суд вирішив звільнити Єфремова з-під варти. Ну а вже дев'ятнадцятого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року суд вирішив скасувати домашній арешт і змінив його на особисте зобов'язання. Тож, знаєте, принагідно запитаю, цікаво, як там живеться адвокату Єфремова, а нині заступнику керівника Офіса президента України, який у нас відповідає типу за судову реформу, яка викликає найбільше питань наших західних союзників, той самий Андрюшенька Смирнов. Так само, як же живеться і як же спиться нашому чудовому лідеру Володимиру Олександровичу Зеленському, який обіцяв безкомпромісну боротьбу із розбійниками.
Вийди отсюда, розбійник ти.
Бо ж до питання, хто розмінував Чонгар, чому Зеленський допустив віп-корупцію в часи війни, очевидно, доєднається і третє. Як же так трапилося, що одіозний натхненник сепаратизму на Донбасі і війни Єфремов втік від справи про державну зраду і зараз насолоджується грошима у Москві? Ну і всім, хто там напише, ах, ви ж сволочі, поливаєте брудом нашого видатного лідера, скажу єдине. Зробив це чомусь не Турчинов, не Порошенко, не Байден і навіть не Памела Андерсон. Це трапилося за нашої нинішньої влади в часи війни. І ось ми бачимо результат. У Єфремова все чудово, він в Москві і насолоджується тими награбованими грошима, яких він накрав на території Луганської області. В той час, коли тисячі і тисячі мешканців Луганщини стали біженцями, безхатьками чи втратили найдорожче – своє життя. Тому думайте і питайте. Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Ярмолаєва. Це був проект «Без цензури». Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, пишіть коментар для його просування і приєднуйтесь до нашого кращого каналу української аналітики в Ютубі.